Вітаю на каналі I T Orakul. В цьому відео я покажу, як налаштувати Wi-Fi repeater на пристрої Мікротік. Для тих, хто не знає, що таке режим репітера і для чого він потрібний, коротенько поясню. Режим репітера – це коли пристрій отримує чіткий сигнал Wi-Fi від головного пристрою, тобто іншого роутера, і здійснює його роздачу далі. У цьому випадку пристрій по суті виступає в ролі підсилювача сигналу Wi-Fi і може забезпечити покриття місця, куди не доходить сигнал від головної точки. Єдиний недолік режиму репітера в тому, що швидкість Wi-Fi може суттєво знизитись. Тому цей режим потрібно використовувати тільки у випадках, коли інших варіантів немає. Наприклад, немає можливості прокласти кабель або головна точка доступу від іншого виробника і не існує інших варіантів розширити мережу. Перейдемо до налаштувань. Під'єднуємось до пристрою, переходимо на вкладку Wireless, далі на вкладку Wi-Fi Interfaces і натискаємо на кнопку Setup Repeater. У вікні, що відкрилось, нам потрібно з випадаючого списку обрати інтерфейс, який ми будемо використовувати для з'єднання пристроїв. У моєму випадку тільки один інтерфейс, так як у мене однодіапазонний маршрутизатор Мікротік. У вас же може бути більше, якщо ви маєте дводіапазонні маршрутизатори. Далі нам потрібно вказати назву мережі, яку ми будемо розширювати, і вказати пароль до цієї мережі. Після чого натискаємо Старт. У разі успішного з'єднання ми побачимо ще один додатковий віртуальний інтерфейс. В принципі, для розширення мережі по Wi-Fi цього достатньо. Але якщо крім безпровідного режиму ви хочете також активувати фізичні порти на маршрутизаторі, тобто зробити так, щоб до репітера можна було фізично під'єднати пристрої за допомогою кабеля і вони теж отримували доступ до мережі інтернет, тоді потрібно зробити ще одне невеличке налаштування. Потрібно перейти на вкладку Bridge, потім на вкладку Ports і додати потрібні вам інтерфейси в цей бридж. Їх можна додати як по одному, так і всі разом, обравши пункт All. На цьому, в принципі, і все. Як бачимо з теста швидкості, все працює коректно. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був I T Orakul, на все добре.